І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі, і сьогодні я буду показувати вам своїх крампетів Тока Бока. І це моє перше відео, тому, ну, з Тока Бока. Тому постав лайк та підпишись на мій канал, будь ласочка. Ну, будь ласочка. Якщо ти це зробив, то ми зможемо починати. Що ж, нам треба, мабуть, щось вдіти таке. Прям красивеньке. Цікаво, що тут у нас є. Такого красивенького в мене в гардеробі. Ну, діть, ну, дивіться, це занадто спортивно. Це занадто домашньо. Це теж занадто домашньо. Це нормально. Це, це прикольно, але мені все ж таки подобається мій костюм більше всього. Тому все ж таки, мабуть, в ньому і буду ходити. Я не розумію, навіщо я це зробила. Добре. Ми можемо це зняти, бо мені це, якщо чесно, важливіше. Добре. Зараз ми спускаємося, щоб подивитися на наших, наших крампетів. Та мені здається, хтось дзвонить. Мені здається, що приїхала доставка моїх нових крампетів. Уявляєте, нові крампети. Нові. Я просто така щаслива. Добре. Ось наша доставка. Ось номер дев'яносто дев'ять. Зараз спущусь, вони вже мають бути. В них навіть хатинку вже привезли нову. Спускаємось вниз. Чекаємо трошечки. Так, так. Чекаємо. Чекаємо, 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 чекаємо. Ах, скоро вже приїдемо. Ах, ми зараз приїдемо. Чекаємо, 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 чекаємо. А реально так довго чекати. Довше, ніж в Avatar World. Там нам треба трошки почекати. Давайте поки що з вами щось поробимо. Може, ми щось з вами зробимо? А, ні, я не встигла? Добре. Але все одно треба це зробити. Поставте лайк. Така ж прикольна цяпочка. У мене, до речі, дуже прикольно. Дуже прикольний дім, мої ключики. Ай!
Йдемо. Так, ну, тут нема кур'єра. Якщо тут нема кур'єра, це означає, що... Якщо тут нема кур'єра, це що означає? Якщо нема кур'єра, це означає... А, це означає, що він вже занес, мабуть. Ех, добре. Треба заходити в нашу... Так, в мене тут роздягальня. Їдальня, їдальня, їдальня. І тут в мене крампети. Крампети, ось вони мені крампети улюблені. Я обожнюю крампетів, але тут, звісно, не всі крампети, бо в мене тут і киті, і морські свинки, кролики, свинки, собачки, котики, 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 коротше. У мене тут багато всі, всяких тварин. Але нам, в принципі, ми можемо подивитися тільки на крампетів. Якщо ви хочете, в мене навіть козанчик є. Дивіться, яка міляська. Це Кікі. Я її сама так назвала. У мене насправді два кажанчика. Ох, ну, давай я з вами всіх познайомлю. Це Лінька, вона дуже-дуже лінива. Це Лінька, вона постійно спить, і вона, і навіть, вона навіть не може поїхати сама, тому її везе електрик. Електрик — це наш хлопчик, ось він. Миленький електрик. Такий милий, я не можу. Добре, це у нас електрик. Він дуже швидко їде, а лінівка постійно спить. Це в нас ще два дуже, дуже прикольних і дуже швидких друзів, дуже схожі на електрика. Вони, коротше, всі разом дружать. Це почка, почка, поч, пош, пошка, пошка, коротше. Пошка, Рібі і електрик. Це Рібі, це пошта і електрик. Вони, вони, коротше, пошту там все роблять, і теж у них є свій скутер. Але електрик набагато сильніший за них. Далі в нас є оця ось платформа.
ем, якої м, є, в якій є фуглер. Ні, не фуглер, боже ти мій, я вже забуваю взагалі, як я. Ну просто фуглер є, коротше, крампет. Тут у нас є крампет. Ось він. Це я, я ще не придумала ім'я, бо вона новенька. Взагалі, давайте її назвемо. М, Не знаю, як її можна назвати. Пишіть, як її можемо назвати в коментарях, бо я не знаю, це на сто відсотків. У нас є тут ще так багато. Тут у нас є хатинка. Це у нас пишик, бо він постійно пише. Пишик. Або малювальник. Е, Але це пишик. Це шияка. Вона постійно шиє. Це сало. Ну, салатик. Салат, салатик. Ну, це ви, мабуть, зрозуміли, що це. Скажіть, воно дуже схоже на шоколадку. Мабуть, це і буде шоколадка. Мабуть, все ж таки це і буде шоколадка. По секрету. Ті, ті, хто написав лайк та не підпишуться, вони її з'їдять. Скажіть, прикольна шоколадка, так? Добре, шоколадка, йди на своє місце. Вона якраз сидить е, з її другом, ну, вона сидить на її другу. Оу, закриваємо нашу таку крампет дім. У нас далі йде кактус, кактус дім. Тут у нас. Це, до речі, їхня подруга. Це скейтка. Вона дуже любить кататися на скейті. Вона просто обожнює це робити. Окей, у нас далі є ще один дім для крампетів. У мене їх дуже, у мене дуже багато. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість домів для крампетів, але деякі живуть на диванчику, а деякі в своїх берлогах, яких, які я їм побудувала. Ай, ті, будь ласка, можете трошки посунутися, я хочу. Так, все. Це в наш мі Мілі, вона дуже міля, вона Мілі. Вона Міля. В неї, до речі, є ще сестричка. Теж Міля. Ой, це Ананася. Ні, це не Міля. Ось Міля.
Знаєте, чому вони двоє мілі? Тому що вони дуже милі. Вони мілі. Та живуть вони в, в, в трошки різних будинках. Тому все ж таки я краще їх поміняю місцями, щоб дві мілі жили разом. Як вам така ідея? Може жити разом мілі. Далі в нас ананаска. Ананаска, вона дуже любить ананасу. Ну, це логічно. І дуже літо. Це в нас. Я йому не придумала ім'я, він новий зовсім мені приїхав тільки всього зараз. Взагалі йому ім'я не встигла дати. Далі в нас кубик. Кубик. У нас є кубик. Вона ду... ну, кубик, він дуже активний, він постійно грає в настольні ігри. У нього є навіть друг. І да, і так, він дуже веселий. Ну, тут у нас є модка. Модка, вона дуже любить моду. Вона сидить тут. Далі в нас трошки подруга. Подруга нашої шоколадки, ось цієї. Ех, кактус треба переставити. Окей, давайте ми трошки вже будемо закривати ці будівлі. Бо, якщо чесно. Окей. Далі в нас оцей дім. Я його, якщо чесно, не бачила. Там живуть самі дорогі крампети. Вони просто дивіться на них. Це робокрампети. Хтось далі бачив робокрампети? Ось вони, робокрампети. Робокрампети. Я їм не, я не знаю, яке ім'я дати, бо вони мені тільки що приїхали. Давайте напишемо. Мені здається, мікробот, майкробот, мікробот і майкробот. Як вам таке ім'я? Мікробот, майкробот. Мені здається, красиві. Далі в нас ще один. Це я сама робила цей дім з картону. У нас тут є робокраптер, робо, робо, коротше, кранпет, робокрампет. Він, до речі, <laughs> з ними в одній групі, але він не дуже дорогий. Він робокрампет, тому це в нас. Я не знаю, як його назвати, він тільки що мені приїхав.
Це в нас фарбка. Вона дуже любить малювати фарбами. Добре. Якщо то в нас фарбка. А це в нас це в нас пишка, то, коротше, вони, вони в них любов, коротше, мабуть, не знаю, пишка і. Окей. Треба відкривати всі ці домики. І переходимо до наступних крампетів. Це наші морські крампети. Крамп русалка і крамп, я не знаю, як її назвати, вона мені недавно прийшла. Ця рожевенька, вона мені недавно прийшла. І крамп русалка. Крамп русалка в мене вже давно. Ех, тобі треба водичку зі своєю подружкою, ти чо? Його чесно, не здається, що вона теж має бути з ними. Окей, це потім. Як вас закрити, дівчата? Далі в нас ось яка ось нова дівчинка прикольна, я її не бачила. Давайте назвемо її, може, Квітка. Не знаю. Да давайте назвемо поки що її Квітка. А це вам не треба було бачити. Це в нас Рубік. Ну, якщо це Рубік, якщо в нас це Рубік, то логічно, що це Кубік. Кубік, Рубік. Вони друзі. Та в них трошки різні характери, бо Рубік постійно злий, дивіться, яка в нього мордаська. А він, а Кубік у нас постійно веселенький, я вам вже про нього казала. Він дуже веселий. Далі. У нас, я не знаю, як її назвати. Пишіть в коментарях, як її назвати, я просто не знаю. Ніколи нікому з них. Ну, я не знаю. Ну, не придумувала я ім'я. Ну і що? Я забулась. Ну, вони ж мені тільки що прийшли, ви самі, ви самі чули, мені тільки що доставка дзвонила. Вони там прийш... І вони тільки що приїхали. Ну, по-вашому, як я могла? Я ж ще взагалі їх не бачила. Далі у нас, дивіться, цей, цей і цей друзі. Де чому? Ну, це шоколадка. Ну, можете і по-іншому назвати. Може, какуля, ну, коротше, зрозуміло. Це в нас золота какуля. <laughs> А це в нас кепка какуля. Кепка какуля, золота какуля і какуля. Ну, як вам? Вони всі сестрички, мені так здається.
Мені здається, що це має бути у нас оце ось. Золота какуля має бути більш на туалеті. І остання. Останній крампет. Це ось. Я не знаю. Гора, гора крампет, гора крампет. Не знаю. Як її ще можна назвати. Так, у нас вот такі от ще тваринки є. Кажанчик, коротше. Все, всім до побачення. Гарного вам дня. Ну і побачимось в наступному відео.